Це моє присадибне господарство Рівня Стрийського району. Я представляю кооператив «Стрийський Ясь». Це саме стрийська квасоля, яка претендує на географічне зазначення. Ця квасоля може рости будь-де по всій Україні. У нас вона особливо рахується, та, і ми маємо, ми хочемо її розвинути більш, більш на, на всю Україну, як, як і ясь, як стрийський ясь, як витку квасолю. Е, нас ще називають тичковою, ну, щоб, бо завжди її садили на таких палицях. Раніше квасолю ясь садили на тичках, а тепер е, я практикую садити її на шпалерах. Ось навіть зробив експеримент на сітці козачка, е, що мені дуже подобається. Поки що, поки я ще не збираю, бо буде видно ще, як збір пройде. Бо є ще один метод шпалери, то ми перейдемо, то там натягується дріт зверху і підв'язуються шнурочки. Можна давати огіркову сітку. Ну, щоб спростити метод і збільшити урожайність, бо тоді можна посадити її більш густіше, легше доглядати. І, ну, в принципі, тут догляд легший, якщо садити її на, на шпалерах, бо тичка може зламатися і таке. Ще хочемо пробувати на бамбуковій палиці садити. Її розмір великий, ну, вона досить популярна, бо її купляють саме через такий, якби, товщину саме. Ось. Ну, зелену ми не рвемо, але ми, наприклад, от вчора для борщу то рвали зелену, щоб її не мочити, а зразу можна зварити от, там, борщ чи суп. От, от, які розміри йдуть такої фасолі. На найкращих умовах, то вона, в принципі, вся така вже навіть підсушена, така, таких розмірів. Ідеально, якщо три, це такий оптимальний варіант, бо вони будуть такого середнього, середнього, більшого розміру. Е, якщо буде більше, то буде менший урожай. Е, також, е, якщо її перетримати, вона теж розкриється і висипеться. Ну, її не можна перетримувати на е, сонці. На розмір квасолини впливає посадковий матеріал. Чим більшу садимо, як з часником. Чим більше садимо, тим більше маємо. Так само і квасолину. Чим більша, тим, як правило, більше родить. Ну, не, не садити дрібні. Тут вони ніби три однакові всі.
Як правило, внизу стручка найбільша. От. Ну так і є, тут може так на відео не буде видно. Но воно є. От. Оце найбільше. І от ми відбираємо третину на насіння, можна сказати. От. Третину найбільших на насіння. Садимо квасолю дворядковим методом, кожні десять сантиметрів квасолина. З одного метра урожайність десь буде п'ять-шість кілограмів. Догляд в основному це підготовка ґрунту, це попередні культури. Там картопля може бути, часник, щось таке. Бажано не, ну, не, не бобові. І все. А все решта підходить. Далі обробка ґрунту не глибока може бути до десяти сантиметрів. Посадка.
Коли ви садите?
Садимо, коли вже минує загроза заморозків. Правило, після десятого травня. Між десятим і двадцятим травням садимо квасолю. Бо якщо пізніше садити, вона не дуже, ну, не дає такий сильний урожай. Вона не, не розвивається повністю. І потім може бути швидше приморозок, і вона, ну, теж не дійде, не дійде до... Бо так вона ще, ще цвіте, вона би ще би хотіла давати, але вже, вже не дасть. Але так ще є от такі зелені, вони ще розвиваються, вони ще, ще щось з цього буде е, урожай. В догляді, ну, одна прополка і полив ще. Варто ставити полив. Так, так.
Тому що?
Е, ну, тому що, щоб набрала саме вологості, бо вона багато п'є вологи. Хоча в нашому регіоні без поливу непогано виходить. Але, наприклад, цього року весна була суха, осінь теж суха, тож бажано ставити полив. Збираємо на, на сьогоднішній день десь пройшло чотири, чотири збори. Десь чотири збори врожаю. Так.
З інтервалом десь скільки?
Ну, два тиждень, два. Ну, там просто виходить періодами. Дивимося, яка погода. То було сухо, цілий місяць було сухо, то ми так кожного тижня збирали. Ну, це ж залежить від площі більше. Як ти пішов, якщо в тебе буде гектар квасолі, то ти будеш ходити кожен день збирати. І ще й, може, не встигати будеш. Там двоє людей, я не, не думаю, що будуть встигати збирати квасолю. Ну, щоб вона довго не висіла. Бо коли дуже сухо, то вона може ну, роз, розкриватися. Тому її бажано зібрати. Але якщо вже брати зараз, я її можу лишити на цілу зиму. І їй нічого не буде. Ми колись практикували, ще як на тичках садили, ми практикували, ставили квасолю просто от там під хату з тичками. От, з тичками. І просто зимою ходили собі, збирали, коли там готували їжу, збирали, а весною пішли, все, що лишилося, Позривали, посадили і мали свіжу квасолю. Навіть ні, не, не витрачали час на збирання, зберігання, мороз, бо вона поморозилась на, на дворі. Ну, але це якщо не невеликий об'єм, це, ну, це так вдома можна практикувати такі методи. Я на, на полі садив шістдесят сантиметрів, але це загусто. Е, можна садити метр. Це більше залежить від техніки, якою будете обробляти. Якщо це мотосапа, ну, підійде і шістдесят сантиметрів, так як я садив. Там, пішов туди-назад.
Не буде завелике затінення, коли вони високі ті ряди, а ще шістдесят сантиметрів.
Ні, воно нормально. Нормально себе почувало. Але це не дворядковий тоді спосіб, це однорядковий в мене був. Один рядок, наступний шістдесят сантиметрів. А якщо дворядковий, це, це метр. Потім треба буде змотати, скрутити цей, цю сітку. А вона металева і може бути складно, тому що тут трошки грубший дріт, а її, якщо б я використовував саме для квасолі так, от таку сітку, то я би брав тонший дріт, там один і шість, а тут один і вісім іде. Тоді з ним легше буде працювати. І там, от, воно ж для огорожі призначене. Тут вічка вузькі, п'ять сантиметрів. Я би брав, я б замовив по п'ятнадцять між ними, навіть по тридцять можна замовити. І от тоді, та, тоді проблем не буде, як зібрати, так само змотати саму сітку. Е, інший варіант шпалери — це коли просто йде от дріт, і до нього шнурки підв'язуються. Підв'язуються шнурки, е, то там проблем немає. Там просто ножиком позрізали шнурки, то практикує спалення, просто спалили разом і все. Я чому хочу використати таке, бо я не хочу е, палити. Металева вийде багаторазова. Я, я думаю, вона десять років мені прослужить, якщо металева. Е, а шнурок одноразовий. Тут треба порахувати, скільки на десять років, що вигідніше. Це ми перейшли до е, чергового, чи як то, різновиду шпалер на шнурку. А може і нема шнурків, бо тут вже і не видно.
Є, є, є. Та видно, але а так поближче, щоб було видно, що всередині.
Ось та.
Ось, білий шнурок. Це звичайний, як це, полі, поліетиленовий, чи як вони йдуть, ці шнурки такі, ну, білі, що солому, тюки в'яжуть, оце такі шнурки. Е, в даному випадку. Е, хто використовує фільтр на воду шнурковий? Вдома, вдома, ну, в домашніх господарствах знають, хто має такий гідрофор, насос, там використовується, та то не тільки, то можна і, ну, і вдома десь в квартирі використовувати такий фільтр шнурковий. То я оці, коли замінюю, то я використовую теж на шпалери цей шнурок. Ну, він, до речі, теж розкладається непогано. Просто треба трошки більше років, десь три, і він його потім не буде. Так, ну, тому можна і підручними методами досить ефективно його е, оце використовувати.
А розкажи щось про перевагу саме на шнурку.
Е, переваги на шнурку це є е, легкість е, прибирання шпалери. Це просто от е, воно вже відродило, посохло, ми урожай зібрали, все зібрали, то воно буде, ну, прозоре вже. Ми зрізаємо і все. Зверху зрізали, внизу теж, бо там теж йде дріт, такий, ну, такий самий дріт. То трієчка, металевий дріт в'язальний, щоб легко було прив'язати, обмотати. Нижній дріт тридцять сантиметрів, я ставлю тридцять сантиметрів, бо тому що там проблеми нема для нього. Квасоля, за, як вона виросла, як пустила перший вусик, оцей, що е, хапається, то вона за два дні вже виростає до цього. Ну, десь так, десь я йду, проходжу, поправив, так, щоб воно швидше зайшло. Бо воно може десь травичку зловити і вже крутиться навколо травички. А тоді, щоб не крутився, то просто направляти трошки рукою. Ну, це, це в випадку дворядкового, бо тому що воно як збоку. Якщо однорядковим, то він буде під, під ротиком, то він зразу взагалі зразу зайде на, на цю шпалеру. Ну і потім хапає шнурок. Бачите, тут він аж до, до, е, в підсумку зійшло, що воно намотало чотири, а воно би мало бути на одному. Воно просто ще вітер там збиває, воно так е, одна інш рослина одна іншу ловить, і воно так виходить. Але нічого, воно ось, наприклад, на одному росте. Навантаження на шнурок не йде. Шнурки можуть бути, ну, Не, не сильні такі, ну, по, по своїй силі вони не мають витримувати якісь надмірні навантаження. У них от чисто функція, щоб дійшла до дротика. Все, далі квасоля отут висить. От видно, навіть вона тут прогнулася. Ну так, не хочу дуже рухати, бо ще тут стовпчики такі е, місцеві, це є, це є осика. Добре використовувати ліщину, все. Ми підійшли до чергового методу, найпершого, напевно, ну, на, в нашому регіоні завжди садили на тички. Тут зараз в даному варіанті три, три е, тички докупи зв'язані вверху. Е, Кущі садилися вже відповідно під е, таким методом, як трикутним, щоб потім тичка їх зв'язати, щоб воно було стійкіше. Чому так? Бо тому що тичка минулорічна. Якщо взяти цьогорічна, то під один кущ одна тичка би сама по собі стояла. І вона би вистояла. Бо тут є от варіант, повіяв вітер, ну, сильний, це був ураган такий вже досить сильний. Бо і дерева повалило, і це того. Ну, все одно немає сили, воно падає, бо тичка стара, вона просто тріскає біля землі і все. Так що такий метод е, е, дуже в нас популярний, я б сказав, ефективний, бо тому що е, тоді квасолина окремо росте, вона якось, вона мені навіть більш органічно виглядає тоді, коли вона на тичці, вона, ну, ну так, якби так має бути, о, <laughs> так має бути. А то я видумую там своїми шпалерами, щось там натягую, якісь дроти, ну то хто то таке? В селі ніхто таке не робить. А отут вона, ну, урожай добрий, все. Ну, видно, що це однакова квасоля під одним сонцем була, що тут є по, по дві квасолини, що там, що три, що чотири. Ну, ну скажу так, що вона тут краще росла на, на, на старті. На старті краще вона якась була і гарніше так. Можливо, то, що їй виходить, то, що між ними, може, такий був простір, і вона так обростала по колу, прям зелена, і вона так гарно виглядала, особливо коли цвіла, то вона гарно виглядала. Це так більш з естетичної, напевне, сторони. А таким методом користуються в нас і члени кооперативу садять по триста тичок. Якщо без опори, ця квасоля не буде рости. Ну, вона виросте, пов'ється по землі, вона не зацвіте, не вродить. І якщо квас, стручок до землі буде торкатися, от так як вітер зламав, Що там є варіант, наприклад, в мене частина шпалери впала, ну, ну воно чорніє, вона тоді хворіє. Що саме за хвороба? Ну, сіра гниль, напевно, що там в неї кидається. Ну, звичайні якісь такі грибкові захворювання, вона зразу починає гнити. Використовуємо в таких стравах, як борщ, вареники, суп, фасольова зупа, як нас кажуть. Мій батько дуже любить, я теж. Ну, це такі основні страви. Також салати маринуємо. Якісь салати маринуються. Стрийський Ясь кооператив виготовляє, ну, теж маринує квасолю, там на пробу маринували просто в воді. Ну, от, чисто така має бути як заправка для, от мається на увазі, купили баночку квасолі, зразу суп собі зварили, все, вона готова. Зразу висипали, і вона там закипіла і все, вже готово. Це такі маринування в основному використовується. Можна заморозити, випічку робимо, пиріг квасолевий, кекси, такі кульки. Беремо самі більші квасолини, маринуємо їх, або там е, дружина якось їх е, в карамель е, обробляла, то вони так аж блистять, так ставимо наверх такі. Чисто як декор можна використовувати. Ну, кооператив робить борошно. Ви не скажете, що це є з квасолі. Зовсім. Це так. Це, це, до речі, як порада, от коли є якийсь там, е, там дефект, вона тріснула при зберіганні, або при перевезенні, або, ну, будь-що може бути. Хтось механічно її буде, наприклад, лущити і будуть колоті квасолини. Перемелюєте на муку і маєте, або дрібні залишаються, теж на муку, і воно виходить дуже добре.